Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Дорогі брати і сестри, напевно, чуючи ці уривки Євангелія, нам так само, дорогі мої, хочеться вернутися в то далеке минуле і прийти в тому поході разом з Ісусом до Єрихону. Бачимо, що, власне, в подорожах Ісус багато робив чудес. Іменно в подорожах, де знаходили Його люди, де приводили своїх хворих до Нього і приносили люди. І з цього користали. І Ісусу це було нетрудно, і Він охотно відкликувався на ці просьби. Дорогі брати і сестри, ми бачимо два різні випадки. Радісний минулої неділі, багатий чоловік чи юнак прийшов до Ісуса і сказав: «Учителю, як я маю жити, щоб мати життя вічне?» Ісус йому сказав, але ми бачимо, що той такий впевнений, такий радісний, такий здоровий чоловік відходить від Ісуса сумним. Бо потрібно було робити милостиню тим, яким, які цього потребували. І він був не готовий, дорогі мої, до цього, бо не бачив оцих потребуючих не тільки тому, що їх не було, але просто він задовольнявся тим своїм таким праведним, побожним життям, дорогі мої, але одночасно, як на діла милосердя, його не вистачало. Натомість у цьому сьогоднішньому новому поході, дорогі брати і сестри, зустрічається Ісус з отим сліпим.
якого рідні приводили на краю села, садили десь там при дорозі, на березі, дорогі мої, і він просив милостиню. Ми не знаємо, як це тривало довго. Єдине знаємо, що в такий спосіб люди над ним милосердилися. Він не бачив тих людей, він не бачив, що йому там хто кинув, дорогі мої. І у такій темряві минало його життя. Але як людина, напевно, чув десь про Ісуса, може, вдома йому хтось розказав. І, власне, він чув здалека отой такий шум людей, бо коли йде багато людей, то все є такі наперед, немов би йде такий шум, бо люди говорять між собою. І він запитався, що то би мало означати той шум? Ісус іде, Назарянин. І бачите, дорогі мої, ніхто йому не казав, як звертатися до Ісуса правильно, як просити Ісуса правильно, але він сам кричить: Ісусе, сину Давидів. Сліпий чоловік. Ніде не бував таких, ні в синагозі, ні ніде, де б він про Ісуса довідався. Сину Давидів, змилуйся наді мною. Він не бачив, як близько дорога, як далеко дорога, і тому він кричав, щоб його почути. Ті перші люди стали йому казати: замовчи, не кричи, що ти тут викрикаєш? Але він, дорогі мої, кричав ще сильніше. Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус призупинився, сказав його піти і привести до, до Ісуса. І бачимо, дорогі брати і сестри, Ісус не, не посилає, як є випадок, до ставку, е, грязю натирає йому очі, йди помийся, покажися священникам, дорогі мої. Цього Ісус не робить. Ми бачимо, які такі різні форми має Ісус, дорогі мої, щоби подати здоров'я. Кіріє елейсон, Господи, полий мені єлей на мої хворі очі.
І той, дорогі брати і сестри, привів. І той прозрів. Віра твоя спасла тебе. Ось бачите, дорогі брати і сестри, віра. Це сприйняття невидимого як видимого. Люди бачили Ісуса, люди бачили того сліпого все. Але стається оце чудесне дійство, чудо стається невидиме. Ніхто не бачив. Єдине, люди побачили, дорогі мої, що Він прозрів. І бачимо, тут Ісус не каже, йди додому, покажися рідним, покажися людям там в селі своєму чи місті. Дорогі мої, ні. Ісус не зупиняє. І цей радісний чоловік, який був сліпий, який був сумний, дорогі брати і сестри, йде за Ісусом в тому поході. Це свідоцтво, яке це бачили люди, і він сам про це, напевно, пізніше говорив, що це, дорогі брати і сестри, зробив йому Ісус. Написано, що віддав хвалу Богу. Дорогі брати і сестри. Тому, як бачимо, дорогі мої, для того, щоб молитися, для того, щоб отримувати, дорогі мої, оце щось особливе, надзвичайне, Боже і чудесне, напевно, дорогі мої, насамперед потрібно супроводжувати отою великою вірою, яку проявив оцей, дорогі мої, сліпець. Перший, дорогі мої, про якого я згадав, прийшов до Ісуса, бачив Ісуса, говорив з Ісусом, відвернувся і сумний пішов. Бачите, бачив Ісуса і не зрозумів Ісуса. Тут людина, яка була сліпа, яка сприймала Ісуса тільки на голос, прозріла, дорогі мої, прозріла, стала бачити Ісуса, став послідовником Ісуса. Тому, дорогі мої, завдячуючи Богу, ми маємо зір.
завдячуючи якому ми сьогодні прийшли далі, ближче, приїхали звідки, щоб бути на цьому вечірньому богослуженні. Оце бажання бачити Ісуса, зустрітись з Ним у цьому храмі, більше того, дозволити Йому прийти до вашого тіла, до вашого серця, дорогі мої, Йому як живому Євхаристійному. Тому використовуємо, дорогі мої, зір як вдячність Богу, щоб бачити все це, що нас навколо оточує. Але в багатьох моментах нам потрібна віра, і тоді десь Ісус питається оцих хворих наших рідних, найбільших хворих, найбільших людей, які попадають у різні такі свої особисті життєві обставини. Чого ти хочеш від мене? Він сказав, щоб я прозрів. Хтось каже, щоб я звільнився від іншої хвороби. Хтось каже щось інше, дорогі брати і сестри. Але звернім сьогодні нашу увагу, що якраз то саме той випадок, дорогі мої, де сьогодні Ісус у наших військових шпиталях, поруч з тими воїнами, які з різних причин є ранені по-різному, в тому числі десь може хтось проблеми має з очей. Мав очі, молодий юнак, уявіть собі, лишився без очей. Як жити? Як прийняти таке життя? Не все навіть рідна мама і тато, і найближчі рідні можуть прийняти це. Це досить, дорогі брати і сестри, складно. Молімося за такі, щоб Господь, особливо, дорогі мої, поселявся, дорогі мої, в їхніх серцях, і була та радість в їхніх серцях наших воїнів, хлопців і дівчат, яка походить від Бога, яка відрізняється від людської радості хвилевої, яка є і немає, яка зрадлива.
І оце Кірі Елейсон, Господи, вилий єлей на немочі наших воїнів, які так само вірують, моляться. Але багато з них, дорогі мої, попадають у такі складні ситуації, все це бачать, дорогі мої, немов би піднімають голову до неба і кажуть: Господи, де ти є? Чому так? І це не тільки вони. В багатьох моментах, дорогі мої, все, що бачимо, чуємо, а ще більше чого не знаємо, дорогі мої, ми так само ходимо, живемо і думаємо: Господи, де ти є? В тих найскладніших моментах життя нашого, дорогі мої, але особливо, знову ж таки, наших воїнів, які чатують, дорогі мої, уважно над тими шахедами, над тими ракетами, над тими, дорогі мої, над тою зброєю, яка, яку ворог посилає на наші міста і села. І десь той спокій наступає тоді, коли довідуємося, дорогі брати і сестри, що там і там збито, там і там відбито, дорогі мої, там і там не пошкоджено десь будинок, десь врятувався хтось від смерті, але у війні, дорогі мої, не буває просто. Тому ми маємо інше життя, ми маємо інший спокій, дорогі мої, тому наші молитви мають бути ще сильнішими, з просьбами і подяками, дорогі мої, щоби, дорогі мої, покріпити тих, кому сьогодні є найтрудніше. За вашою вірою, за вір, за їхньою вірою, десь щоб вони відчували і ми відчували, що Ісус нам каже: віра твоя спасла тебе. Віра у невидиме, як видиме. Амінь. Христос рождається.